Як Україна повертатиме інші тисячі культурних цінностей, які нахабно викрала Росія, дивіться далі в моєму інтерв'ю з тимчасово виконуючим обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростиславом Карандєєвим. Мої вітання, пане міністре. Нині в Україні презентували довгоочікуване скіфське золото. Воно повернулося додому, власне, наприкінці листопада. А ще за нього десять років боролася Україна. Завдяки чиїм зусиллям таки вдалося відновити справедливість.
Ви правильно сказали, боролася Україна, не тільки одне якесь відомство. Це була синергетична перемога всіх Міністерства культури і інформаційної політики, Міністерства закордонних справ, юстиції, Офісу президента України, Генеральної прокуратури, наших закордонних дипломатичних представництв. Тобто це результат консолідованої роботи усіх зацікавлених і небайдужих державних інституцій. Але окрім них нас підтримали ще численні міжнародні і українські недержавні організації. Це створило відповідний інформаційний ґрунт для того, щоб громадська думка в Нідерландах, яка так чи інакше відображається і на прийнятті політичних рішень політиками цієї країни, була на стороні України. І ми дякуємо всім, хто був дотичний до цього, і врешті-решт музейні експонати з чотирьох кримських музеїв, які ще донедавна значилися як речові докази по справі України проти Росії, сьогодні є українськими музейними експонатами, частиною Державного музейного фонду України.
Щодо статистики, яку маємо наразі статистику, чи можете нам сказати, скільки об'єктів культурної національної спадщини окупанти нахабно викрали з України або знищили?
Ми говоримо про втрати як нерухомої культурної спадщини, так і, на жаль, і артефактів, музейних предметів. Станом на сьогоднішній день вже зруйновано в тій чи іншій мірі понад тисячу вісімдесят пам'яток культури. Це об'єкти національного, місцевого значення, які визначені нами як культурна, історична, архітектурна спадщина. Але дуже багато ми втратили, в тому числі і музейних предметів, експонатів. Частина з них була пограбована, більша частина. Деякі, на жаль, зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. За нашими тільки приблизними оцінками, близько півтора мільйона експонатів зараз знаходяться на окупованій території, і їх доля наразі нам до кінця невідома. Але і Втрати є і на деокупованих територіях, оскільки вже ворог побував там, ступив своєю ногою, розчавив нашу культурну спадщину, але й ще й викрав наші музейні експонати. Загальновідомі втрати в тринадцять тисяч елементів зберігання в Херсонському художньому музеї. І не тільки там, а Херсонський краєзнавчий музей. А візьмемо інші міста по Харківщині, по Донеччині. На жаль, ми стикаємося з тим, що армія окупанта порушує міжнародне законодавство, нехтує ним, привласнюючи собі те, що їм не належить, порушуючи всі загальноцивілізаційні, людські і міжнародні правові вимоги. Ми е, документуємо ці злочини. Це здійснюється двома шляхами. По-перше, за міжнародними протоколами спільно з ЮНЕСКО, а також за нашими національними. І незабаром буде той час, коли на підставі цих свідчень, на підставі цих документів ми зможемо підготувати позови, позови до держави-агресора, які неодмінно знайдуть своє справедливе рішення в реституції, в поверненні, в репараціях, в відшкодуванні всього того зла, яке заподіяно і, на жаль, сьогодні так само, саме в цей момент, сьогодні йде до нас з боку Російської Федерації.
От ви сказали, що доля багатьох експонатів наразі невідома, в тому числі і з розкраденого Херсонського музею. А чи не поступало вам інформації щодо продажів артефактів у приватні колекції?
Щодо приватних колекцій інформації немає, бо це, очевидно, секретиться власниками, але ми знаємо, що низка культурних цінностей були перевезені в державні російські музеї. В той же Ермітаж, Третьяковську галерею, в музеї на Кубані, в тому регіоні Росії, тобто вивезені з території України. І це не інакше просто як реальне пограбування, неприховане. І що ще особливо прикро, що культурні працівники сфери культури Росії, які, здавалося б, мають розумітися на тому, що таке культурна цінність, яка має бути до неї повага, музейні працівники того ж Ермітажу усіляко підтримують такі злочинні дії. Очевидно, вони перебувають під впливом, під впливом цього вірусу імперськості, вірусу зверхності, але прийде час, і ми їх вилікуємо.
Питання ще таке до вас. Наскільки складний процес, власне, вичислення? Чи можете ви навести конкретні приклади, кейси, хто, де і за яких обставин виявляв награбовані Росією українські твори мистецтва?
Абсолютно вірно, коли наші цінності потрапляють в Росію, для самих росіян вони, можливо, і складають якусь цінність, да? Але в більшості випадків розглядаються як предмет наживи, який можна продати на світових ринках. Тому вони, очевидно, і вивозяться за кордони Російської Федерації в Європу, Сполучені Штати. У нас дуже добре зараз налагоджена співпраця з митними службами європейських країн, Сполучених Штатів. Будь-які факти незаконного переміщення культурних цінностей і підозра на їх відношення до України, до українських експонатів, музейних колекцій одразу фіксується і одразу вчиняються необхідні дії щодо розслідування і, врешті-решт, повернення в Україну нашому законному власнику цих предметів, тому чи іншому музею, або ж загалом просто державі. І е, такі спроби, без сумніву, будуть і далі з боку росіян. Ми е, з метою унебезпечення втрат проводимо регулярні консультації з нашими міжнародними партнерами, ділимося з ними інформацією про викрадені предмети. Далеко не завжди вона в достатньому такому зручному вигляді, бо не всюди була проведена оцифровування, не всюди є фотофіксація, а іноді були викрадені навіть музейні облікові книги. Тобто це не просто робити, але це окремий напрямок роботи, яким ми займаємося спільно з Генеральною прокуратурою, Службою зовнішньої розвідки, з нашими прикордонними е, теж партнерами.
Чи беруть наразі українські музеї курс на оцифрування пам'яток національної культурної спадщини?
Вони його вже взяли, і це наш стратегічний напрямок, це дуже важливо, не тому, що ми живемо в світі інформаційних технологій, це само по собі значимо, але й те, що, оцифровуючи музейний експонат, ми даємо йому можливість бути облікованим, бути використаним в інформаційному просторі. Та й самі розуміємо, чим ми володіємо, якими цінностями, які з них потребують реставрації, в якому перебувають стані, які ми можемо дослідити, які зробити висновки про нашу історію. Це надзвичайно важлива справа, вона сьогодні теж здійснюється. Ми вже презентували Державний реєстр об'єктів нерухомої культурної спадщини. Зараз завершуються юридичні процедури щодо реєстрації бо він вже розроблений в програмному своєму забезпеченні, реєстр музейних предметів, і поступово будемо його наповнювати, бо величезна кількість артефактів, до кожного з них має бути індивідуальний підхід, для цього ще й треба додаткове обладнання. Як ми розуміємо, це справа не одного навіть року. Але ця робота розпочалася і врешті вона буде завершена і зроблена необхідна, важлива частина того, щоб народ України розумів, чим ми володіємо, якої цінності і як ми можемо використати нашу культурну спадщину.
Дякую за інтерв'ю, за вашу роботу.
Спасибо.